Колекція BILO. Навчання, розваги, дозвілля і все в одному закутку. Саме для таких вимогливих створена наша колекція BILO. Помаранчеві, округлі ручки у формі посмішки піднімуть настрій будь-якому приміщенню. Стильні та одночасно веселі кольори меблів сприяють проєктуванню дитячої кімнати. Заокруглення кутів деталей оберігає дітей від травматизму під час інтенсивного використання меблів. Мобільна та практична шафка «Колеса замість ніг» збільшує свободу використання речей в залежності від потреб та віку дитини. Помаранчеві ручки та ноги оригінальних форм доповнюють веселу колористику меблів. Корпус і фасади в кольорі дуб молочний помаранчевий, виготовлені з ламінованої Д С П та оклеєні кромкою П В Х.